Путін анонсував новий великий наступ, який, за його словами, має змінити хід війни за 60 днів. А ще Російська Федерація обстрілює Запорізьку атомну електростанцію, що може загрожувати ядерною катастрофою. І про це кажу не я, а представник МАГАТЕ Гроссі. Що взагалі відбувається? Як на це все збираються реагувати Сполучені Штати Америки, Європа і що буде далі? Про все це буквально за мить на цьому YouTube-каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього. Не забудьте поставити вподобайку, друзі, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу почну. Отже, в першу чергу мова йде про те, що американське видання Axios повідомило сенсаційну, тут без перебільшення, новину. 3 липня Путін у телефонній розмові з Дональдом Трампом заявив, що планує великий наступ в Україні. Мета – це повна окупація Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Простіше кажучи, Путін сказав: «Хочу забрати все». І це не просто слова, він планує завершити цей наступ нібито за майбутні 60 днів. Ну, або принаймні в рамках наступних 60 днів намагатися досягти своїх злочинних цілей. Ця розмова настільки вразила Дональда Трампа, що той навіть поділився деталями з президентом Франції Еммануелем Макроном. Мовляв, Путін не жартує. І це, до речі, в тому числі, як стверджує видання, вплинуло на риторику Дональда Трампа, тому що якщо раніше він обіцяв зупинити війну за 24 години, то тепер визнає, що Путін не налаштований на мир. І більше того, Трамп каже: я розчарований Володимиром Путіним, я дуже сильно розчарований в ньому, тому що я думав, що це людина слова, а все, що він вміє і може робити, це тільки бомбити мирні міста. Але це ще не єдина новина, друзі. Ще раніше видання Більд писало, що, ну, ще раніше, це днем раніше, що Російська Федерація готує масштабний наступ до кінця літа. Вони навіть згадують підтримку північно-корейських військ, мовляв, 30 тисяч солдатів із КНДР можуть замінити росіян на кордоні, щоб ті пішли в атаку. Нагадаємо, що раніше преса писала про те, що Путін від Кіма буде вимагати 30 тисяч північно-корейського м'яса для того, аби вони допомогли йому у війні, в наступальних діях проти України. Ще декілька днів тому американське видання New York Times також підтверджує, що Володимир Путін впевнений, що українська оборона впаде найближчими місяцями. При цьому, слухайте, звідки в нього така впевненість, я не знаю. Я думаю, що до нього просто підходять генерали, які вішають йому там локшину на вуха і кажуть про те, що Путін, ти непобедим, вот ты точно сможешь за 60 дней всего добиться. Поэтому вперед и только вперед. Тобто силовий блок Кремля, він діє, він працює, і це дуже видно, тому що інакше, ну, ухвалювати такі рішення, попри те, що тут Трамп вже прокинувся і розлютився на тебе, ну, я не знаю, ким це потрібно бути. Але звучить це все страшно, правда? Наступ, 60 днів, от Росія готує кампанію, але ж наступ вже нібито йде. Давайте Не будемо поспішати панікувати для початку. Є нюанси, на які варто звертати увагу. Значить, в центрі з протидії дезінформації також коментують всю цю історію. Одразу реагують на такі публікації. Директор ЦПД Андрій Коваленко назвав, по-перше, статтю Більд, цитую, безглуздою. І от, за його словами, видання начиталося російських телеграм-каналів, які часто видають бажане за дійсне. От, мовляв, інформація про меганаступ із підтримкою КНДР – це перебільшення, каже Коваленко. Далі він реагує на видання Axios, яке також пише про наступ від Росії. І Коваленко в центрі з протидії дезінформації дописують таке. ЦПД прогнозує, що найближчі 2 тижні Росія розганятиме фейки про новий етап наступу. Але насправді, кажуть у ЦПД, нічого нового нема. Росія ще з 2024 року безуспішно намагається просунутися, протиснутися. Вона кидає резерви, вона змінює тактику, але значних результатів не досягає. Але, друзі, ось що цікаво. Давайте згадаємо 2022 рік. І ось я вам продемонструю таку мапу. Пам'ятаєте її? Тому що я її дуже добре пам'ятаю. Я тоді проводив ефіри якраз напередодні, телевізійні ефіри. І, слухайте, тоді видання «Більд» першим фактично опублікував інформацію про повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Вони показали ось цю мапу конкретно зі стрілочками. Пам'ятаєте, вона в меми тоді перетворилася. Ми всі тоді сміялися, а насправді виявилося так, як виявилося. Більд першими про це повідомили зі стрілочками, куди і як буде просуватися путінська злочинна армія. І що тоді були в Україні їх критикували. Наприклад, той самий Давід Арахамія, я як зараз пам'ятаю, він назвав це фейком, він казав про те, що зараз світові медіа розганяють фейки, не вірте. А потім виявилося, що Більд мав рацію. Тож, давайте так, я б не поспішав би зараз відмахуватись від їхніх слів і робити поспішні висновки. Не панікувати, в першу чергу, звичайно, але і мати на увазі, що це також можливо. Окей? Тому що, на жаль, вже подібні випадки були. Ну, а тим часом, друзі, Російська Федерація, вона що робить? Вона йде на ескалацію. От фактично 12 липня на Запорізькій АЕС, яка, я нагадаю, окупована Росією ще з 22-го року, пролунали сотні пострілів зі стрілецької зброї. Експерти МАГАТЕ, які перебувають на станції, зафіксували велику кількість пострілів і навіть знайшли гільзи біля 5-го та 6-го реакторних блоків. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі назвав це явно неприйнятним. Чому це так небезпечно? Ну, напевно, пояснювати також немає сенсу, правда, друзі? Запорізька АЕС – це найбільша атомна електростанція в Європі. Будь-який інцидент від обстрілу там до атаки дронами може призвести до ядерної катастрофи. Це ж не дитячий садочок, це не перебільшення. Росіяни вже не раз обстрілювали станцію, вони пошкоджували лінії електропередач, через що ЗАЕС 8 разів опинялася на межі блекауту. Ну, от скажіть, будь ласка, чи не час вже вигнати росіян з ЗАЕС, з нашого Енергодару? Чи не час Дональду Трампу, який знову став ключовим гравцем, і це видно, який активно включився в цей процес включитися ще активніше для того, аби ми не мали жодних, вибачте, ядерних катастроф. Тому що ядерна катастрофа – це загроза не тільки для України, якщо хтось там може на всяк випадок подумати, для усього світу, для Європи і для усього світу, без перебільшення. Тому ми маємо реагувати на це. Вже підірвали росіяни плотину, пам'ятаєте? Де реакція? Ну, Гроссі вийшов, сказав про те, що це погано. Ну, ми без тебе розуміємо, що це погано. Має бути відповідна реакція. Краще вигнати нафіг звідти росіян, щоб нічого не... Тому що це як просто, вибачте, мавпа з гранатою. Але повернімося до планів Путіна і продовжимо цю історію про великий наступ, як його зараз охрестили в ЗМІ. Що взагалі от наші бійці кажуть? От буквально сьогодні я читаю речника ОСУВ Хортиці Віктора Трегубова, який каже, що росіяни зосередили основні зусилля на двох напрямках в рамках цієї літньої кампанії. Він каже, що мова йде про Покровський напрямок біля Костянтинівки і Новопавлівський у бік Дніпропетровської області. Ворог тисне по усій лінії фронту, це зрозуміло, але саме ці дві ділянки для них є пріоритетними. <clears throat> Росіяни навіть наблизилися до адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Я робив про це окремі випуски, перегляньте, будь ласка. Але от за словами ЗСУ, на саму область вони ще не вийшли. Тобто в область вони ще не зайшли. Тиск шалений, ворог кидає в бій резерви, він змінює тактику, він використовує штурмові групи, але наші бійці тримаються. І от Буданова, давайте згадаємо, очільника ГУР, який ще 11 липня говорив, що Росія не... Це, до речі, до слів про великий наступ, що Путін хоче за 60 днів захопити всі 4 анексовані регіони. Буданов каже, що Росія не зможе захопити всю Донецьку область до кінця 2025 року. І він каже про те, що ворог хоче створити буферну зону в Дніпропетровській області там на 10 кілометрів. Так, але Буданов вірить, що зупинити бойові дії реально, якщо Сполучені Штати, Україна і Російська Федерація сядуть за стіл переговорів. Тобто він каже, що в найближчий час взагалі можливе перемир'я. Ну, вірите ви в це чи ні? От скажіть мені, будь ласка, перемир'я можливе в найближчі місяці? Як ви вважаєте? Я, наприклад, в це не вірю, але я не очільник ГУР. Можливо, Буданов щось знає більше. Неможливо, а точно щось знає більше. І тут, друзі, що у нас виходить? Що на сцену виходять Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп після розмови з Путіним. Трамп змінив тон, і зрозуміло, що коли Путін тобі каже по телефону: я не хочу зупинятися, йти на перемир'я, мені плювати на твої санкції, мені плювати на те, що ти зупинив зброю для України, мені плювати на те, що ти зняв частину санкцій з моїх банків, я все одно буду йти вперед і хочу анексувати 4 регіони. Ну і Трамп вже обіцяє ракети Петріот для України, обіцяє наступальну зброю для України. <clears throat> Не просто обіцяє, а вже й дає, я так розумію, так? І це означає, що Сполучені Штати Америки хочуть, щоб ми встояли, ось що найголовніше. Ліндсі Грем, який готує нові санкції проти Російської Федерації, також каже про те, що вони стануть суперударом по економіці Російської Федерації. І якщо все це, тобто опір Збройних сил України, зброя для України, санкції проти Росії, допоможуть нам зламати плани Російської Федерації щодо наступу Володимира Путіна, можливо, тоді російський лідер і сяде за стіл переговорів. Як ви розумієте, друзі, ситуація серйозна, але давайте зараз не панікувати. Так, Путін може планувати наступи, обстрілювати ЗАЕС, погрожувати ядеркою, залякувати світ, але Україна стояла, стоїть і стоятиме. Ми маємо бути пильними, ми маємо підтримувати наших захисників і тиснути на світ, щоб росіян вигнали просто з Запорізької атомної електростанції, тому що це може перетворитися, ну, до, вибачте, небувалих наслідків, як ви розумієте. Спасибі, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось. Дякую.